Всім привіт! Ось перше таке завдання для цього маленького позитивного тракторця. Можливо, вітер буде погано чути, вибачайте. Оранка, я сказав би, не ідеальна, дуже твердо. Але нічого, справились. Тут десь ділянка сотих сорок. Тягнути нема куди. Потрібно вже посіяти озимину. Плуга мені добрі люди позичили. Поки що свого немає. Плуг непоганий, але краще нового взяти для себе. Температура за оранку ось показує п'ятдесят, але нагрівався до шістдесяти, бо містами йшов плужок дуже глибоко, сам по собі аж на дуже крепко заглиблявся. А містами мілко було. Починав грітися, доходила навіть температура до вісімдесяти. Як Ромка казав мені, каже, дивися за краником. Ось зараз покажу. Ось за цим краником. Прокапувала вода, там буквально грам триста треба було доливати і все, і температура знову верталась п'ятдесят п'ять, все, він більш не грівся. Ну нічого, перше завдання, супер, я задоволений, працюємо далі. Така у нас оранка. Спочатку відео я показую, як плуг оре. Це двадцять сотих виорал, година двадцять пішло. Тут набагато м'якше. Та й оранка гарна. Не мілко. Сантиметрів двадцять плуг ішов. Я не заміряв, але видний результат. За сьогодні вже шістдесят сотих. Потихеньку, помаленьку працюємо.